Добрий день, мої любі дітки! Відчувайте, як вже тепло та яскраво світить сонечко. Це весна красна все більше і більше заполонює нашу землю. Вона пробуджує природу від зимового сну. На гілках набухають бруньки, починає рости молода травичка і розквітають квіти. Ось сьогодні ми поговоримо про рослинний світ навесні. Потеплішала й трава, знову виросла нова. Промінь носика лоскоче, грати в піжмурки не хоче. Гілка вбралась у листок, сяють очі у квіток. День обіймами зустрічає, пташка піснею вітає. Весняне тепло змінило життя рослин. Почали розквітати квіти, а які зараз ми з вами назвемо: підсніжники, проліски, кульбабки, нарциси, тюльпани та багато інших квітів. У дерев та кущів починається весняний рух соків. Найбільший рух соків у берези та клена. На гілках бубнявіють бруньки, з бруньок з'являються листочки і квіти. З кущів першою зацвітає верба. Деякі дерева укриваються ніжним зеленим листям, а потім квітнуть. Це акація, тополя, липа. В садах також квітнуть дерева. Це яблуні, вишні та черешні, груші, абрикоси та багато інших дерев. Під кінець весни всі дерева та кущі в листочках. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Що тут зайве? Так, корова, бо вона тварина. А що тут зайве?
Так, яблучко, бо це фрукт. А тут що зайве? Так, тарілка, бо це посуд. А що тут зайве? Звичайно, пиріг, бо це їжа. Молодці, діти, ви всі уважні були і гарно відповідали. Рослинний світ навесні чудовий та різноманітний. Рослини прикрашають наше життя, адже завдяки ним ми дихаємо чистим повітрям. Але вони можуть бути і небезпечними. Природа нашої місцевості багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Щоб запобігти отруєнь, ніколи не їжте невідомих ягід, плодів, грибів. Не збирайте ягоди, гриби без дозволу дорослих. Якщо ви з'їли раптово невідому рослину, гриб чи ягоду, повідомте про це батьків. Бережіть себе та своє здоров'я. Світ рослин надзвичайно захопливий і казковий. Вони вміють захищатися, оберігати свої квіти і плоди. А крім того, рослини створюють на землі надзвичайну казкову красу, дають прихисток пташкам і звірям, комашкам. Живе рослина радість всім дарує і насолоду, світло та красу. Як сонечка нема, завжди сумує, тримає на пелюсточках росу. А вранці рано всіх вона вітає, дарує радість, щастя і тепло. Бо квіточка чарівну душу має і хоче, щоб чудово всім було. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми говорили про рослинний світ навесні, про його різноманітність та небезпеку. До побачення, любі діти! До нової зустрічі!